Абстрагуєшся від вибухів, від кричащих інструкторів, ти абстрагуєшся. Ну ти маєш дійти і все.
Мусону щось стало зле, він трохи розгубився. Але, як завжди, старий поряд.
Підйом на висоту, ну що, ноги болять, коліна. Було тяжко. А так, з Божою допомогою і автомата, калашмата, все зробив.
Ти не намагаєшся якось там себе жаліти, ти виконуєш своє завдання, незважаючи ні на що.
Це наш побратим! Нікого не залишимо! Евакуація! Зайняти кругову! Завдання виконано! десять осіб, один триста!
Ми не прагнемо випускати з Б З В П, знаєте, зламаних людей, які не впевнені в своїх можливостях. Ми хочемо, щоб вони були впевнені в тому, що вони здатні виконувати завдання.
Треба бути хижаком. В будь-якому випадку ми хижаки.